Добрий день! Тема нашої зустрічі – активні дієприкметники, їх творення. Сьогодні ми дізнаємось, що активні дієприкметники виражають ознаку предмета за дією, яку цей предмет виконує сам. Розглянемо приклади. Стихаючий дощ. Дощ, який стихає сам. Співаючий птах. Птах, який співає сам. Посивіле волосся. Волосся, яке посивіло саме. Отже, активні дієприкметники виражають ознаку предмета за дією, яку цей предмет виконує сам. Активні дієприкметники можуть мати форму теперішнього часу. Наприклад, червоніючий тут і зараз, тобто в момент мовлення червоніючий сам. А також форму минулого часу. Наприклад, почервонілий до момента мовлення, але сам. Це активні дієприкметники. Розглянемо, як утворюються активні дієприкметники теперішнього часу. До основи дієслова теперішнього часу ми додаємо суфікси уч, юч, якщо перед нами основа дієслова першої дієвідміни. Співають, співаючий. А також ми можемо додавати суфікси ач, яч, якщо перед нами основа дієслова другої дієвідміни. Боронять, боронячий. Розглянемо, як утворюються активні дієприкметники минулого часу. До основи неозначеної форми дієслова доконаного виду ми додаємо суфікс «л». Посиніти – який? Посинілий. Зверніть увагу, якщо в неозначеній формі є суфікс «ну», він випадає. Пожовкнути – пожовклий. Активні дієприкметники. Від дієслів на «ся» дієприкметники не утворюємо. Розглянемо приклади. Танцювати – танцюючий.
Утворення активного дієприкметника можливе. Лежати – лежачий. Творення активного дієприкметника можливе. Прив'янути – прив'ялий. Творення активного дієприкметника можливо. А ось форма посміхатися містить ся. Отже, дієприкметник не утворюємо. Тренувальна вправа. Від поданих дієслів утворіть активні дієприкметники теперішнього часу. Виділіть суфікси, від якого дієслова дієприкметник не утворюємо. Зразок. Тремтіти, тремтячий. Для зручності ставте відео на паузу. Перевір себе. Працювати – працюючий, зеленіти – зеленіючий, квітнути – квітучий, нести – несучий, радіти – радіючий, в'янути – в'янучий, чорніти – чорніючий, сідати – сідаючий, снідати – снідаючий, збиратися містить ся, тому дієприкметник не утворюємо. Цікаво знати. Існує неписане правило уникати форми з суфіксами уч-юч, ач-яч. Ці форми часто наслідують росіянізми, тому краще говорити чоловік, який відпочиває, замість відпочиваючий чоловік. Люди, які сидять, замість сидячі люди. Молодь, яка любить читати, замість любляча читати молодь. Люди, які поспішають, замість поспішаючі люди. Новачок-програміст замість початкуючий програміст. Тренувальна вправа. Прочитайте, визначте стиль висловлення. Який лінгвістичний термін є, на вашу думку, більш правомірним? Узагальнююче слово при однорідних членах речення чи узагальнювальне, уточнюючий чи уточнювальний член речення. А також поміркуйте, чому фразеологізми ми не осучаснюємо. Для зручності ставте відео на паузу.
Питання для самоперевірки. Які дієприкметники ми називаємо активними? Яким чином утворюються активні дієприкметники теперішнього часу? Наведи приклад. Яким чином утворюються активні дієприкметники минулого часу? Наведи приклад. Як краще сказати, миючий засіб чи мийний засіб? Поясніть свій вибір. Для зручності ставте відео на паузу. Домашнє завдання. двісті двадцять п'ята вправа. Я редактор. Відредагуйте і запишіть речення. А за бажанням дослідіть власне мовлення. Які неправильні форми дієприкметників ви вживаєте. Поміркуйте, як цього уникнути. Успіху всім! До наступної зустрічі!